Усім доброго дня, хочу вам розповісти за цей електромобіль. Це Kia Soul, автомобіль свіжопригнаний з Європи в класному збереженому стані дві тисячі вісімнадцятого року. По комплектації має ось таку оптику, денні ходові вогні, противотуманні фари, парктроніки вкруг, легкосплавні диски, камеру заднього огляду, безключовий доступ, покажу вам вигляд по салончику. Має усі електричні склопідіймачі, електроскладання бокових дзеркал, датчики світла, дощу, мультикермо з підігрівом, круїз-контроль, електроручник, автоматичну коробку перемикання передач з електродвигуном на тридцять три кіловати. Орієнтовний запас ходу цього автомобіля двісті п'ятдесят кілометрів. Запускається з кнопочки, має підігрів передніх сидінь, вентиляцію передніх сидінь, ось таку велику мультимедійну систему з навігацією та з багатьма іншими функціями. По пробігу у нас тридцять вісім тисяч, шкіряний світлий салончик в збереженому стані. Автомобіль має просторий задній ряд з підігрівами задніх сидінь та вмісткий багажний відсік. Тому хто собі шукає класний електромобіль, звертайтесь. Це місто Бердичів, вулиця Шкіряників вісім, автомайданчик BR auto. А цей автомобіль ви можете придбати в кредит, оформити в лізинг або обміняти на ваш автомобіль з послугою трейд-ін.